Ми в Асторії. 2 дні, океан, краєвиди та ще багато цікавого. Усе це у двох частинах відео. Let's go!
Всім привіт! Сьогодні ми заїдемо в Асторію, побачимо два маяка, побачимо один з найдовших мостів в Америці. І, можливо, ми попадемо на один з найдовших пляжів в Америці. Тому залишайтеся з нами. Let's go! Нам їхати годину 25, 77 миль. Сьогодні ми на своїй, на Равчику. Погода не дуже, падає дощ, але в цілому нормально. Це Вашингтон. Тут така завжди погода. От Даша. Даша, помахай. <laughs> Все, ми готові. Опа! Let's go! Так, перша наша зупинка по традиції. Треба зайти взяти якісь напої в дорогу. Так, дами вперед. Які тут прикольні.
Перше місце, куди ми заїхали, це Пірс 39. Тут живуть морські леви і вони реально дуже голосні. Але ще цікавіше, що тут всюди вода, річка, океан і ще й дощ ллє зверху. Але нас це не зупинило, ми вирішили прогулятись. Навколо кораблі, старі дерев'яні причали, шум хвиль, все виглядає круто навіть в таку погоду.
Тут там морські котики знаходяться. Надіюсь, вони сюди не будуть плисти. Дуже на це надіюсь. Ми стараємось записати відео зараз, але морські льви так оруть тут просто. Я надіюсь, буду чути зараз на камері. Нас тут стояти на воді. Тут старі лодки, дивіться, тут весло, каністра. Я не знаю, чия ця лодка, але він, певно, нею давно не користувався. Мотор. Мотор весь вже в водорослях повністю не користований. Це так само закинуто. Тут рульове керування, але тут нема мотора.
Astoria – це справжнє портове місто, і без великих кораблів тут нікуди. Ось цей, наприклад, стоїть тут ніби нагадування про ті часи, коли судноплавство було серцем міста. Зараз тут тихо і спокійно, але колись усе було інакше.
Зараз ми вирушаємо на найважливіший символ Асторії, на Асторійську колону.
Ми приїхали на Асторійську колону, зараз ми вийдемо, підемо до неї. Білетик сюди коштує 5 баксів, але плюс в чому цього білетика? Ти його купляєш раз в рік. Отут пише 2025. Ти його купляєш раз на рік, і ти можеш з цим талончиком кожен раз заїжджати. Безплатно.
І тут ззаді є три музеї, і нам сказали, що ми можемо піти безкоштовно в один з них. Це дуже прикольно.
Ми припаркувалися. Ось тут знаходиться вежа. Внизу є лавочки. Тут можна робити пікніки. Приходиш, тут весь видно міст, річку. Там вже далі океан, затока закінчується і починається океан. Дуже, дуже прикольно. Асторійська колона. 15 метрів заввишки. Ми зараз туди піднімемося. З неї відкривається дуже хороший вигляд на місто. Зараз тут є магазинчик маленький, gift shop. Можна піти купити сувеніри, можна піти купити отакий літачок, зараз покажу. Люди купляють ось такі літачки і з висоти запускається цей літачок, і він летить. Допустимо, якщо люди кидали, то в них долетів аж до тої ялинки. І там десь впав. Тут таких літачків, якщо походити, зараз покажу. Ось, один, два, отам три, отам лежить. Тут їх дуже багато. Вони дерев'яні, тут тільки одна залізна вставочка. Ну, мені здається, це доволі екологічно, тим більше працівники їх збирають. Дуже гарно виглядає, можна лишити собі просто як сувенір цей літачок. Куда Рома і Даша без сувенірних магазинчиків? 95 доларів. Такий кораблик коштує 95 баксів. Або ось цей. Ух ти. Тут якось багато прикольного, не? Великий.
Дивись. Вау, це дуже красиво.
Тут 5 доларів цей. 5 баксів це дуже дешево.
Хочу літачок.
Тачок, а я хочу тоді Асторію. Зараз ми піднімемося на цю вежу. Ух, це вона висока.
Асторійська колона – це така собі кам'яна стрічка історії. Вона повністю вкрита барельєфами, і якщо дивитися уважно, можна побачити все. Перших дослідників, кораблі, заснування міста. Це ніби старий комікс про те, як Astoria стала такою, як є зараз. Якщо пройтися навколо, завжди помітиш якусь деталь, на яку раніше не звертав уваги. А коли дивишся вгору, здається, що вона тягнеться просто в небо.
Вхід в цю башню абсолютно безплатний. Може зайти любий бажаючий, який купив пропуск цей за 5 доларів. Безплатно. Тут не так тяжко йти вверх, як дуже різкий підйом.
Захекалась.
Ще лишилось два поверхи лише. Let's go. Так, ми вийшли наверх.
Hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Вон стадіонне поле. Ось там затоки річки теж. Ось так воно йде туди. Ось так. От парковка. Це магазинчик, де ми купляли цей літачок. Ось це все місто знаходиться тут. Даша, ти готова запускати літачок?
Да.
Куди він? О, пішов. Давай, давай, давай. Полетів. У, він набирає висоту, дивись. Ось так. Ось так. Ми обов'язково приїдемо, коли тут буде хороша погода. Щоб зняти це все, коли буде голубе небо. Повністю все буде видно, весь краєвид. Вот наша машинка. Это моя машина. Это моя машина. И твоя машина. <laughs> Самая красивая машина.
Мені трохи дивно, тому що цей пропуск сюди на цю вежу коштує 5 доларів. І це на круглорічний пропуск. Плюс ти можеш цей пропуск ходити по музеям, які знаходяться в цьому ж самому місці. І 5 баксів — це дуже хороша ціна. Доволі вигідно. Я навіть не можу повірити в те, що це так дешево, 5 баксів. Настільки тут красиво. А, літом прийшов, поставив там пледики, крісла, ось тут внизу. Це все територія парку теж. І можна тут з друзями відпочити, плюс отакий весь краєвид, це все твоє. За 5 баксів, 5 доларів. Нашу наступну точку видно звідси. Ось там. Цей міст називається Astoria-Меглер. Все, погнали звідси. Який вітер. Закривайте двері. Спускатися легше, бо впав і до самого низу так. На якусь дитину зверху. Спускаємося в підвал за закрутками. Дуже вузько, треба зустрітися з людьми, прям почекаєш, поки вони прийдуть, і тоді можеш ти. То, що місце розраховано прямо на одну, дві, три людини. Свобода попугаям. З Асторійською колоною закінчили. Тепер ми їдемо далі на міст. І після моста ми попадемо на Лонг-Біч. Це один з найбільших пляжів в Західній Америці. Зараз ми приїхали на паркінг біля цього моста. Ось так він виглядає знизу. Зараз ми проїдемося. Ось там заїзд. Ми проїдемо весь міст до самого кінця і знімемо вам все з тої сторони. Поїхали.
Асторійський міст – це вражаюча інженерна споруда, що з'єднує штати Oregon і Вашингтон над річкою Колумбія. Його відкрили у 1966 році, і він витримує навіть найсильніші океанські шторми. Завдяки своїй висоті та вигнутій формі проїзд ним дарує неймовірні краєвиди, особливо на заході сонця.
Ми проїжджаємо зараз цей міст. Він довжиною 4 милі, це є 6,5 кілометра. І це один з найдовших мостів США.
Просто уявіть, що у вас церква тут. Ти приходиш в церкву, зайшов на служіння, виходиш, тут Тихоокеанська затока просто. Ісус. Даже тяжко уявити, щоб церква була настільки красива. Ми приїхали на Лонг-Біч. Це один з найдовших пляжів Америки. На ньому пише, що він найдовший пляж в світі, але це неправда. Сюди можна заїхати машиною. Тут можна приїхати зі всією сім'єю погуляти, пограти різні ігри, волейбол, футбол любі. Можна так, як ми зробили, от переведи камеру. Ми поставили камеру, просто знімаємо собі океан. Коли буде хороша погода, можна сюди приїхати зустріти сонце, можна на закат приїхати, дуже красивий. Тут ловлять крабів. Довжина 40 метрів дозволяє проїхати машиною дуже велику відстань. Можна зняти красиву берегову лінію. Сьогодні погода дощова, але коли буде хороша погода, ми сюди обов'язково вернемось і знімемо хороше відео.
Do ba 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 do do ba do boo do.
Ми трохи походили, погуляли по пляжу, але дуже холодно і дуже сильний дощ, тому ми обов'язково вернемося сюди пізніше, коли буде гарна сонячна погода. А зараз ми збираємося їхати додому, тому що сонце вже заходить, стає темно, а нам ще 1,5 години їхати. Тому
Погнали?
погнали.
У наступній частині ми заглянемо в історичний маєток 19 століття, а потім вирушимо до маяка з неймовірними краєвидами. Тож не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити продовження. Дякуємо за перегляд!